Бо Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки, Спасена, ти Отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух, ти є скеля моя. Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину. І долинами смерті за руку ведеш, як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання як бути, як жить? Ти на поміч, щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія. Коли чую я шелест твоїх вірних крил, ворог ходить слідами, бажає втоптати, мою душу в болото, кричить, не змогла, знову впала, І тобі вже на ноги не встати, ти одна, у душі твоїй стільки є зла, подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух святий відступає, і щастя нема, не простить Бог тебе Ти спіткнулась. Навмисно твоє серце, як камінь, у ньому зима, але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечко, не раз хижих лап рятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю, як над низько впадеш. Підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини жалю. Кров пролив на хресті мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце, я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зіллю, бережу я тебе. І скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждань я тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх, я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовий тримаю. Бо навічно, безмежно і щиро люблю.